Нічого так не задовільняє людину, як розуміння того, що його проблеми знаходяться під контролем і, в принципі, вони вирішуємі. Зверніть увагу, що соціум зараз досить нервозний і от навіть по собі. З самого ранку ми стаємо вже на нервах, тому що потрібно вирішувати якісь питання. З самого ранку нас вже хтось роздьоргує, під вечір у нас вже накоплюється агресія. І ми можемо почати чудити, коли нас хтось зачепить за якісь елементарні речі. І чого я веду? Дуже важливо вирішувати питання по мірі їх поступлення. Коли в тебе великий об'єм задач, це досить складно з цим розібратися, і це досить збиває тебе з ритму. Весь об'єм своїх задач, своїх проблем, будь ласка, опиши на листку. І дуже важливо, якщо питання можливо вирішити зараз, сьогодні, за секунду, за день, за годину, вирішуй швидко, тому що вони будуть накоплюватися, твоя агресивність, твоя нервозність буде рости. І це часто приводить до непотрібних конфліктів. Що я це говорю? Тому що я так само думаю, так як і ти. У мене також багато задач, багато проблем. Але я стараюся їх всіх тримати на контролі. Саме дуже просто. Сила мудрості, підписуйся.